На тлі цих всіх розмов, заяв, коментарів від Зеленського, європейців відбувається інший паралельний процес – це переговори між Вашингтоном та Москвою. Вони не вийшли на найвищий рівень, як то планував Дональд Трамп. Саміт у Будапешті, який мав відбутися позавчора, перепрошую, в четвер цього тижня, між Трампом і Путіним, було скасовано самим Трампом, тому що, як сказав Трамп, він не бачить готовності Путіна говорити про завершення війни. І вчора він сказав, що я зустрінуся із Путіним, але лише тоді, коли він буде готовий до завершення війни. А зараз, каже, не хочу марнувати час. Він це говорив і раніше. Буквально сьогодні уже Інтерфакс цитує голос Путіна, рот Путіна Піскова, який говорить про те, що переговори наразі з Трампом неможливі. Передумов, каже, для проведення нової зустрічі немає. А винні у всьому в цьому, звісно, ми і кляті англосакси. Ну, це наратив Кремля, який навряд чи буде для вас новим, але вкотре його поширюють і повторюють в Росії на болотах. І що, власне, сказав Пєсков? Українці не хочуть переговорного процесу, їх усіляко спонукає на це небажання Європейський Союз, європейці загалом. Ми бачимо, що ЄС буквально заходиться у такій військовій істериці. Ось це є причиною тієї самої паузи. А в умовах паузи, каже Пєсков, звичайно, скажімо, Трамп розуміє, що поки нема жодних підстав вважати, що найближчим часом можна кудись зрушити у мирному врегулюванні. Тобто винна не Росія, а винні європейці. Це за словами Піскова. Але якщо говорить Дмитрієв, Кирило Дмитрієв, який перебуває в Вашингтоні, я вам ще обов'язково розповім. А тепер знову повернемося до санкцій проти Росії, про які я згадував в контексті візиту Кирила Дмитрієва до Вашингтону. Ви знаєте, що Трамп цього тижня оголосив про намір ввести санкції проти Росії. Акцентую, друзі, на цьому увагу. Санкції нині ще не введені. Вони будуть введені, можливо, з 21 листопада. Це важливий момент, але вже після оголошення цих санкцій з Кремля миттєво відправили Кирила Дмитрієва до Вашингтону, де той наговорив багато цікавих і контроверсійних речей. Трамп на тлі цього візиту сказав, що нові санкції проти Росії вже діють. В цій частині так. Тобто вже є політичне рішення продовжити діалог із Вашингтоном, але відповідь поки що, як ви розуміли від Трампа, доволі однозначна. Я не хочу зустрічатися з Путіним, тому що немає конкретного рішення про завершення війни. Також Трамп сказав, що наслідком цих санкцій є обмеження Китаєм закупівлі російської нафти, але знову ця інформація поки що не підтверджена, і каже, Індія повністю припиняє імпорт російської нафти, але це також поки що бажання Трампа, а більші бажання, аніж реальність.
Сьогодні згаданий мною міністр фінансів Бессент, даючи коментарі виданню NBC News, говорив не лише про китайську угоду, американсько-китайську угоду, а й в тому числі про Кирила Дмитрієва, якого ми зараз з вами обговорюємо, тому що я розцінюю візит Дмитрієва до Вашингтону як зміну планів Кремля. Тобто у Кремлі розглядають один із сценаріїв замороження війни, але на максимально для себе вигідних умовах і замороження по лінії фронту. Про це сказав Кирило Дмитрієв буквально кілька днів тому. Я це обговорював вчора на каналі із Вадимом Денисенком. Він має дещо іншу думку, наполягає на тому, що ні, там такого нема, але ця фраза від Дмитрієва прозвучала. Він почав її відкочувати назад, але Дмитрієв так і не зустрівся ні з Марко Рубіо. Я не бачив повідомлення про те, що він зустрічався з Віткофом і щось це дало. Бачив фото спільне їхнє, але чи дійсно така зустріч була? Дмитрієв був присутній на багатьох американських телеканалах. Ну, звісно, зрозуміло, що його дуже легко будуть брати і цитувати, і CNN, і Fox News він там був. Але Дмитрієв не зустрівся ні з ким із Білого дому. Такої інформації нема, вона відсутня. І в ефірі телеканалу NBC News журналістка запитала про те, що говорить Дмитрієв. На що Бессент дуже красномовно відповів: ви справді збираєтеся цитувати російського пропагандиста? Так він сказав про Дмитрієва. Ведуча Маргарет Бреннан запитала Скотта, чи правий Дмитрієв, який під час свого візиту до США заявив, що американські санкції жодним чином не вплинуть на російську економіку. Це наратив Путіна. Ну і Бессент був обурений таким запитанням, і за його словами, економіка Росії зараз є військовою економікою з фактично нульовим зростанням інфляції понад 20%. Це чиста правда, друзі. І все, що каже, ми робимо, буде підштовхувати Путіна до переговорів. Так, дійсно, я вважаю також, що санкційний тиск на Росію може примусити сьогодні росіян змінити свою тактику, і вони вже змінюють. Наскільки зміниться їхня стратегія, буде залежати від санкційного тиску, який має робити на Росію не лише Дональд Трамп. Я також ще, друзі, про це скажу. Буде багато інформації, тому, будь ласка, залишайтеся. У нас зараз 2200 чоловік в онлайні. Будь ласка, ставте більше вподобайок для того, щоб відео ширше мало охоплення і більше нас тут з вами було, оскільки ми говоримо про вкрай важливі для нас речі. Так от, і далі ведуча говорить, коли ви кажете, що він пропагандист про Дмитрієва, ви маєте на увазі, що ми не повинні слухати нічого з того, що він каже. Ну, Бессент відповів. Як ви думаєте, що з ним буде, якщо він повернеться додому і скаже: Боже мій, що якби він по телебаченню сказав, це жахливо, Трамп вчинив правильно, це кампанія максимального тиску, яка спрацює. Маргарет, що він буде говорити? Звичайно, він скаже саме це, що санкції не вплинуть на економіку, сказав Бессент, тому він справедливо називає його пропагандистом. І далі додав, що Трамп зазнавав критики за те, що нібито нічого не робить. А я додам від себе. І дійсно, ми за це і критикували, і будемо критикувати далі, якщо він нічого не робитиме.
Але Бессент говорить, що Трамп робить сміливий крок, а ви цитуєте російського пропагандиста. Так відповів Бессент журналістці, я вважаю, відповідь була просто чудова. Хоча до Бессента в мене також багато критичних зауважень, втім, в цій частині він поставив на місце ведучу, яка бере до уваги слова Дмитрієва. Але, друзі, ще раз наголошую, візит спецпосланця Путіна, який займається економікою, фінансами, який озвучував політичні наративи, це дійсно зміна тактики Москви, на яку Трамп не піддається. Окрім того, Дмитрієв вже поговорив із кимось із республіканців у Конгресі. Ті пообіцяли йому приїхати до Державної дупи Російської Федерації. І вони кажуть, що, мовляв, такий візит скоро буде, там певної делегації американських парламентарів до парламенту Москви. Ну, хоча говорити, що це якийсь там парламент, Держдупа, вона є Держдупа. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що такий візит буде. Втім, полишимо поки що це, тому що дійсно там багато пропаганди, а тепер про санкції. Сьогодні видання «Більд» пише про те, що Європейський Союз був третім за величиною торговим партнером Росії у 2024 році. Загальний обсяг торгівлі становив тепер, на секундочку, 67,5 мільярди євро. Китай залишається найбільшим партнером – 244,8 мільярди доларів. Далі йшла Індія. Америка торгує із Росією на суму трішки більше 3 мільярдів доларів. Ну, тут тепер запитання, в кого більш ефективні санкції? У Америки чи у Європи? Санкції, які ввели в Америці, вони були введені ще за часів першої каденції Трампа, каденції Обами і каденції Джозефа Байдена. Трамп просто продовжив ті санкції, які були введені ще на один рік, рахуйте, до 20 січня 2026 року. Якщо війна не закінчиться до цього часу, він буде вимушений їх продовжувати далі. Але Трамп вперше ввів санкції проти Росії. Європа ж в той же час, вводячи свій 19-й санкційний пакет, який ми тут неодноразово з вами обговорювали, ну, десь плентається в хвості і торгує, скаженими темпами торгує із Росією. Це дуже неприємно, тому ми повинні їх за це критикувати. Однозначно так. Ну а заяви Дональда Туска про те, що ми готові воювати 2-3 роки, будемо розцінювати просто як готовність, а не як доконаний факт, що ми будемо робити все, щоб ця війна тривала, бо, на жаль, ці наративи, ці заяви у своїх пропагандистських цілях використовують такі, як Пєсков, Лавров і іже з ними. Тому мені, звісно, хотілося, щоб європейці були обережнішими у своїх заявах. Що, власне, відбувається на Росії, друзі? Про економіку сказав Бессент. Багато я бачив від вас коментарів у відео про те, що, мовляв, наскільки можна говорити про російську економіку, але про неї говорю не лише я. Про неї говорить і міністр фінансів США. Ну, ви розумієте, що статус його доволі високий, і не рахувати його слова, не брати їх до уваги було б не зовсім справедливо. Сьогодні видання The Telegraph пише про те, що Путін боїться перевороту через дедалі помітнішу слабкість Росії.
Так, друзі. А пов'язано це із заявами хороших русських за кордоном, тому що вони претендують на владу на Росії. Я не вбачаю, що вони будуть спасителями всього руського міра, тобто його хоронителями, перепрошую. Але справа в тому, що вони можуть змінити політику на Росії. Одним із таких представників я, звісно, назвати Кирила Дмитрієва не можу, але він представляє дещо іншу групу, аніж Шойгу, Лавров, Патрушев, я вже про це говорив неодноразово. Телеграф пише про те, що ФСБ Росії звинуватила Ходорковського, який проживає в Лондоні, та ще 22 членів Російського антивоєнного комітету у нібито підготовці держперевороту. Перепрошую. У спецслужбі заявили, що комітет, створений для спротиву війни Росії проти України, планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу. І експерти вважають, що ці звинувачення свідчать про новий рівень вразливості самого Путіна, тому що економіка слабшає, і Дмитрієв не випадково поїхав до Вашингтону домовлятися про переговори, про відновлення контактів між Москвою та Вашингтоном для завершення війни, як він сказав, але поки що він діє в інтересах і з позиції, які формує загалом Політбюро Кремля, тому що воно, як на мене, зараз там відіграє важливу роль. Ну і на тлі цього не могли не сказати на Росії, яка у них потужна зброя. Путін заявляє, що Росія успішно випробувала буревісник. Це ракета 9М730, її модифікація SSC-X9 Skyfall. Це ядерна міжконтинентальна крилата ракета з ядерною енергетичною установкою, теоретично необмеженою дальністю польоту та здатністю ухилятися від протиракетної оборони. Ракета пролітала 15 годин, так, це офіційна інформація росіян, але знову ж таки цю інформацію треба сприймати доволі обережно. Пролетіла вона 14 тисяч кілометрів, і Путін стверджує, що вона не має аналогів у світі. Ну, аналогів нет. Все як завжди. Тому, звісно, Москва буде підвищувати свої ставки у переговорах із Європейським Союзом, тому що вони від цього нікуди не подінуться, будуть з ним спілкуватися, із Вашингтоном, але Трамп до цього поки що не готовий. І подібних заяв ми будемо бачити. Але все рівно Москва змінює умови. Але вони ще не такі, як того хоче Дональд Трамп. Він, слава Богу, вже більше займає українську позицію, не проукраїнську, я відразу вам скажу, до цього далеко, але справа в тому, що дійсно остання зустріч Зеленського і Трампа дала нам хороший результат, оскільки Трамп вже сказав, що ніхто ніякий Донбас віддавати Путіну не буде, забудьте про це. Дмитрієв натомість поширює наратив про те, що треба вирішити спірне територіальне питання, де проживає русське населення. Русского населення в Україні немає, це все маячня, є російськомовне, але воно проживає по всій території України, це не означає, що їм віддадуть всю Україну. І про це говорять у Білому домі дуже конкретно. Лисуватий дід нервує і робить помилки. Візит кролика Дмитрієва міг би мати сенс, якби він поїхав відразу після того, як Рубіо надіслав коня Лаврова, посла, я так розумію. А так пізно, і нам це на руку.
Я не думаю, що пізно, тому що в будь-якому випадку те, що на руку так, але для нас це дуже важливо. Я вважаю, що в такий спосіб зараз Кремль показав свою слабину, і він показав, що він боїться санкційного рішення Дональда Трампа. Наступне, зате він червону доріжку Путіну постелив, тепер прориє тунель, будуть ходити один до одного на каву. Те, що я бачу на рахунок тунелю, друзі, можу вам повідомити, доволі скептично сьогодні ставляться в адміністрації Білого дому до цього проекту. Я вам говорив про те, що не виключав, що Трамп може його погодити, але зараз бачу, що добре, що Трамп потямився, і поки що немає ніяких сигналів явних, що проект про тунель, який з'єднає Аляску та Далекий Схід Росії, може бути реалізований.